Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Черепаха, аха, аха, в воді сиділа їла черепаха, аха, свої ніжки мила їла, крокодила їла. От спайдермени бісові задовбали. Ну все, підкорення Евересту відміняється.
Шановні колеги, радий вас бачити. Помились? Ай, ще вчити вас і вчити.
А це що?
Ти бачиш це?
Сковороді АМ. Конфіденційно.
Угу.
І що там?
Команда. Принципи зменшення конфліктів в колективі.
Доброго ранку.
Якщо ти тут, то це навряд. Зазвичай ви, Марина Олексіївна, особисто заходите повідомити про маленькі показники і високі вимоги. А ще у тебе в руках папка. Значить, є якась нова, нудна, нецікава справа про крадіжку майонезу.
Мимо. Тут спроба вбивства.
Мені сьогодні вночі кетчуп снився. Скажи ще раз.
Спроба вбивства.
Як ти сказала?
Так, спроба, але ж вбивство. Підозрюваний навмисно підрізав канат, і альпініст, який впав, зламав ногу. Зараз він в швидкій.
Ну, може, трохи почекаємо? Ну, коли буде просто вбивство.
Що за коробка?
Це механізм відбору персоналу.
Спокійно, спокійно. Найпростіший принцип уникнення конфліктів – уникнення.
Журба, чула? Спроба вбивства. Працювати!
Ніякий я не вбивця. Там грабіжники були. Я, як ви кажете, попередив злочин.
Що думаєш?
Я думаю, що треба розрізати і подивитись, що там всередині.
Кого розрізати?
Ти про що?
Тобі що, не цікаво, що всередині в коробці сковороди?
Приколюєшся? Він з нас смузі зробить.
Краще взяти і радіти, ніж не взяти і жаліти. Ну, така ж історія була в 98-му. Коробку знайшли, а там голова всередині. Думаю, краще відкрити коробку.
Тому-то до вас ніхто і не любить ходити просто так.
Чуєш ти? Ти краще про спробу вбивства подумай.
Ніякий я не вбивця. Скарги нема, значить і спроби нема.
Ну що, спробуємо?
Ну, який ще спільний гріх?
Це назва мого методу тренувань.
Тренування чого? Вони ж тебе скоро вбити захочуть, без спроби.
Та куди? Вони мене люблять і бояться. Такі токсичні співзалежні стосунки. Міцні. Ти розумієш, про що я?
Будяк, а ми не закінчили лекцію про вирішення конфліктів.
Олесь, чуєш? Досить. Все в мене чудово з конфліктами.
Пристосування – один зі способів.
В мене все життя пристосування. В школі, в академії, вдома, на роботі. Пристосовуєшся, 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 пристосовуєшся і все одно живеш в стресі.
В стресі.
Кожен день. От сьогодні. Що за коробка в сковороди? Що в ній? Чому туди не можна подивитись? Якщо хтось подивиться і скаже, що це я.
Тривожно уникаючий.
Бояться.
Люблять.
Бояться.
Люблять.
Бояться.
Люблять.
Закладаємось? Ну що?
Ну,
Доброго дня.
дякую за підказку. На звільнення кого я скажу.
Не підходить.
Тоді на твій бюстгальтер.
Піднімаєш ставки?
Я люблю ризикувати.
Окей. Тоді плюс 5 розкритих справ за тиждень.
Ага.
Інакше ти із своєю дружньою командою залишайся тут на вихідні, бо вони тебе не люблять.
Люблять.
Це підстава.
Що ти взяла?
Бо це Сковорода. Маніакальний нарцис. Він ніколи нічого не робить просто так. Звичайний психоаналіз професіонала.
Будяк. Ну що, відкриєш коробку?
А чого я? Не буду я відкривати. Я тільки подивлюсь.
Ну, будячок. Ну, будь мужиком. Зроби щось зухвале.
Зухвале?
Так. Можеш?
Це, звісно, можу.
Це то, про що я думаю.
Без професійної експертизи не виявити, точно.
Журба, вчись, як робити миттєву професійну експертизу. Будячок.
Що? Лізнути?
Нюхнути.
Але ж я коли нервую, я ж можу.
Молодець, експерт.
Ну, яке воно? Воно?
Та відчепіться ви від нього. Ти краще дихай. Або не дихай. Не роби так, він ще більше почне нервувати. Все? Слідчі дії закінчено?
Коротше, нас тут не було, ніхто нічого не чіпав. Бо це що?
Скоєння злочину за попередньою змови групи осіб. Всі за?
Так.
Давайте нарешті приберемо це свинство, поки Сковорода не прийшов.
Тобто ніхто її не торкався.
Сидіти.
Ну, значить, так і було. Добре. Що у нас із допитом майстра по обрізаннях?
Підозрюваний каже, що обрізав трос, бо попереджав злочин. Каже, що альпініст грабіжник.
Ясно. Значить, цю версію і будемо перевіряти.
Альпініст, грабіжник в місті? Якось дивно, не здається?
Не здається, журба. В буквальному сенсі. Зазвичай альпініст, якому немає чого приховувати, ламаючи ногу, не втікає з місця подій від швидкої. Карина і Осика, у вас романтичне побачення з видом на місто.
В смислі?
В сенсі, оглядаєте місце події, опитаєте свідків.
А.
А ви перевіряєте інформацію про незламних духом, але з поламаними ногами колег. Будяк. А чого ти такий знервований?
Я? Я не знервований. Я просто задумався. Думаю про зламані ноги. Задумався.
Ти головне вниз не дивись.
Пізно.
Слухай, треба відволіктись. Давай поговоримо. Мені здається, Сковорода знає про коробку. Слухай, може сказати, що ти теж її відкривав? Ну, типу, Каріна змусила. Хоча я теж допомагала прибирати сліди і промовчала. Ні, краще нічого не говорити.
Ага.
Будя, руку дай. Давай, давай. Ну?
Треба виїзди з графіком відключень якось запаралелити. Кляті московські шахеди.
А ось ми з напарником підіймаємося на місце злочину. Бачите, яке прекрасне ранкове кардіо. Правда, Осика?
А, прекрасно.
Пішли, пішли.
Шеф, ну ти мене повеселив. Давно такої ржаки тут не було. Чуєш, я відос зняв. Ти тепер зірка.
А ти що ржеш? Страховка сильно козирна. Давайте я вам допоможу.
Собі допоможи.
Може, Сковорода реально на коксі сидить?
Що?
А Будяк напчихав на 5 штук баксів.
Це ти до чого?
Залежний без дози дуже агресивний. Та він нас самих в порошок зітре. Скажемо, що Будяк відкрив.
Так це я його підбила на розпаковку. А ти мене, так що це ти взагалі все організував?
Отак от подаруй людям ідею. Заклюють, як Прометея.
Кого?
А. Опа.
Що? Ну, це вже цікаво.
Професіонали.
Як ти це поняв?
А як? Карабін?
Ці були клінінгова компанія. Вони представились, я записала.
Клінінгова.
Ага, сказали, що ззовні вікна будуть мити. Грошей нема куди дівати. Але такі чемні, в жовтих комбінезонах, таких чистих. І мураха отут така.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Пробачте, ви тут проживаєте?
Так, у 82-й, а що, щось трапилось?
Це наш суддя. Він якраз під вашим Іваном і проживає.
Ми з поліції. Хотіли дізнатися, як вам живеться під Іваном. Ну, як він як сусід.
Нормально, претензій не маю. На все добре.
Ну, все добре.
Угу.
Угу, так, бачу, прийшло. Я вивчу і відпишусь.
А ось і я. Роздягайся.
Ти нормальний, що ти несеш?
Добро, світло, щастя, ну ти ж знаєш. А ще успішні експерименти. Піддослідні відкрили коробку. Я знайшов сліди. А це означає, що? Що вони мене не бояться. А значить, люблять. Гони трофей на мою стіну слави. Допомогти?
Відвернись.
Ну, поки ніяк.
Ну і як вони тобі зізнались?
Вони просто дуже сором'язливі, на відміну від їх начальниці.
Тобто вони тебе бояться.
Вони просто дуже сором'язливі. Це інше. От Марину Олексіївну випадково знайшов у Царенка в кабінеті. Сам пояснюю. Це твоє життя, я не засуджую.
Ще теплий.
І що?
Ну що, знайшли інфу про клінінгову компанію «Веселі мурахи».
Веселі, бо під якимось порошком?
Сядь, я тобі сказала.
Жартую. Жартую. Які ідеї щодо подальших дій?
Ідея стати частиною банди.
Супер. Значить, ти з Кариною мурашник, а інші...
А ми до альпіністів.
Чого це?
Ну, бо треба дізнатися, чи не було травмованих альпіністів за останні дні.
А з першого разу не вийшло?
Він стопудово знає про коробку.
Так ти ж сам хотів подивитися, що там.
Я зізнаюся, я краще все скажу.
Ніхто нічого нікому не скаже.
Може, реально на будь-яка навісимо?
Нічого, що я тут стою.
Так ти ж сам хотів розказати.
Так все, досить! Досить сваритися. Давайте краще будемо мовчати і триматися разом, як команда.
Команда! Я тебе бачу. Кабінет.
Ну і що ти вчепився всіх скелелазів? Немає заяви, немає справи.
Інтуїція.
Ти витрачаєш час і ресурс. І купа інших справ. Ось, наприклад.
Крадіжка лівчиків на базарі? Серйозно? Нехай Царенко цим займається. А мені потрібен один. Трофейний. Бережи його.
Програєш, будете у мене і труси на вихідних шукати.
Ми тут новенькі.
А це ваш хто?
Я брат.
Брат.
Троюрідний.
Кузен.
Кузен.
У нього просто панічні атаки, тож я вирішила допомогти йому.
Ага.
Не дуже виходить.
Я просто в карцері відмотав рік за два. Але я був невинний, мене підставили.
Ясно. Ну, з такою сестрою не страшно лізти ні в вогонь, ні в воду. З такою будь-хто автоматично буде на висоті, так що давай.
Головне не зірватися, правда?
Якщо зі страховкою, тю. Ого.
Come on, осика! Давай впрягайся. Це не я цю ідею підкинула Сковороді.
Прибирання то жіноча справа. Гендерно ти найкраще підходиш для цього.
Чуєш ти, безгендерний? А я тебе здам Сковороді, і він тобі такий клінінг влаштує.
А я скажу, що це ти коробку відкрила.
А я скажу, що це ти.
Ну тоді я не бачу проблеми зізнатися. Гірше вже не буде.
Зараз він зайде, і ти скажеш.
Та ні, давай ти. Тебе він любить.
Чесно?
Ну.
Так. І що у нас з мурахами?
Нічого особливого. Там в клінінговій компанії працює купа альпіністів.
Так, але в цій хаті жодної з компаній не було. Все стерильно.
Карина, йдеш до альпіністів, я думаю, у тебе більше шансів взяти висоту, ніж у...
А чого це в неї більше шансів? Альпіністи мої.
Вау! Вау! А хто це у нас тут? Левиця.
Взагалі-то у мене побачення з одним із них.
Журба, чекай.
Будяк, що ти хочеш? Я вже спізнююсь на побачення.
Я так подумав, я не можу відпустити тебе на це побачення. Саму.
Чого б це?
Ти моя напарниця. Йдемо разом.
Дуже люблю це місце. Карпати мені нагадує.
Карпати. Так, тут дуже красиво.
І небезпечно.
Вибач, будь ласка, не могла його залишити самого. Ця його травма, розумієш. У вас, напевно, в професії це дуже часто буває, так?
Ну, не без цього. У мене знайомі колеги нещодавно потрапили в халепу.
Справді? А що сталося?
Та там ціла історія. Один ногу зламав, а другий його страхував і пошкодив руку. Ну, давай за нас.
А давай спочатку про твоїх колег. Подробиці. Так, чисто жіночий інтерес.
Та там нічого цікавого. Чомусь на твого родича схожа ситуація.
Угу.
Мого брата теж колись несправедливо засудили. Суддя був підкуплений. От брат і захотів помсти. Вирішили позбавити того суддю найціннішого – бабла.
Угу.
Полізли через дах у квартиру.
Як Робін Гуди.
Угу. Опришки.
Скоро, скоро все розкриється і всі винні будуть покарані. Нічого сказати не хочете?
Можна сказати,
А?
заявити
А?
чесно. Є скарга на суддю в цьому домі. Він міняв вікно в вечірній час.
Так, і що?
Дзвонила консьєржка і казала, що вікно з таким кругленьким вирізом, а заяви нема.
А. Чому?
Бо він міг знати мотиви цих
Кого?
Келелазів?
скелелазів.
Бінго. Прекрасна робота.
Ордер на обшук квартири судді? Ну, ти хоч сам себе чуєш? На якій підставі?
Марина, Марина, не творча ти людина. Ніякої фантазії.
Що значить ніякої фантазії?
А.
І до чого тут фантазія взагалі?
Ой!
Сковорода, куди ти пішов? Сковорода!
Осика і Карина, ви готові викурювати суддю з його квартири?
А ордер?
Із дозволів лише ваша оперативна кмітливість.
<clears throat> Я вважаю, що банда альпіністів існує, і я б хотіла за нею прослідкувати одна.
Я не знаю, що у тебе там за гойдалки з альпіністами. Роби.
Слухай, а він небезпечний.
Та ні, він смердючий.
Олеся! Журба!
Олеся, слухай, без образ, але твій брат якийсь занадто хворий. Він взагалі хоч щось вміє, він нам всю справу запорить.
Ну що, скільки чекати?
Треба чекати.
Тут знаходитись небезпечно, можливий витік газу.
Але ви не хвилюйтесь, заходьте в квартиру, все буде добре, ви дуже красивий чоловік.
То ви хоча б підіть на балкон, подихайте.
Вибач, Коля, ти знаєш, ти правий. Він не скелелаз. І не мій брат. Я молодший лейтенант Журба. І ти мені сильно сподобався, тому я не хочу, щоб ти зробив те, що зіпсує тобі життя.
Ти мене хочеш посадити?
Вона хоче тебе врятувати! Все нормально. Я в нормі, все добре.
Каріна! Каріна!
Іду, колега. Все буде добре, Наташа, все добре, все добре. Офігеть.
А?
То ви мій ідеал чоловіка могли бути.
Давай фоточку, давай, давай.
Отже, поки пан Царенко шукав лівчики на базарі, ваш покірний слуга розкрив дві справи. Незаконне збагачення і перевищення службових повноважень і спроба пограбування.
Тобто скелелазів заарештували?
Там все складно. Журба попередила злочин, тому формально підстав для арешту немає.
А суддя корупціонер?
О, там все по закону. Диван набитий баксами, два паспорти Румунії, Панами. Повне комбо.
Похвалю.
Пане майор, може ви оформите справу для суду?
А що там з коробкою? Тільки чесно.
Чесно?
Угу.
Не зізнались. Вони мене бояться. Але мало. Вони мають жахатися. А за чесність даш лівчик.
Шановне панство, сьогодні я розділю з вами, з моїми найближчими друзями, свій заповіт і святий обов'язок. Розвіяти прах моєї рідненької бабусі над містом, яке вона так любила.
Це жесть.
Яка гидота!
Це вона змусила мене відкрити.
Та хто тебе там змушував?
Я казав не відкривати.
Ти її більше всіх обнюхував.
Вони мене заставили, я навіть не знаю, яка вона на смак.
Жорстоко. Але ви мені скажіть, от чому вам так подобається над нами знущатись? М?
Бо ми команда. Ну і поки ви займалися своїми сердечними справами, у нас тут назбиралось стільки криміналу. Так що вам буде чим зайнятися на вихідних.